Я з 2022 року є ФОПом на третій групі і хочу з вами своїм досвідом поділитися, бо багато клієнтів по Ютубу, по Телеграму, по Інстаграму питають, чи варто мені там при таких-таких сумах, при такій ситуації відкривати ФОП, чи працювати в сіру, боятися, що будуть якісь обмеження блокування. Тому розберемося сьогодні, кому варто відкрити ФОП, а кому ранувато.
Ми з вами знаходимося в електронному кабінеті Державної податкової служби. І тут на вже 25 рік є свіжі роз'яснення по тому, які є групи ФОП, які в них податки. Ось ви можете зараз поставити на паузу, все це прочитати. Але знову ж таки розуміти, що окрім того, що є різні суми податків, ще є різні кведи, про що ми трошки далі у відео поговоримо. І відповідно до цього всього треба вже розуміти, яку групу ФОП можна відкривати.
Я працюю на третій групі ФОП без ПДВ, тобто я плачу 5% від обороту. Ну, у мене це від заробітку, можна сказати. І також з 25-го року додалося 1% від також заробітку, це військовий збір і фіксований ЄСВ. ЄСВ – це взноси в пенсійний фонд, так, тобто нараховуватиметься стаж, для когось може це важливо, для мене особисто ні. Там фіксована сума 1760 гривень, це 22% від мінімальної заробітної плати на момент 1 січня того року, за який ЄСВ платиться. Тому, дивіться, мене часто питають, я там 20 тисяч гривень заробляю, варто мені відкривати ФОП чи ні? Тут треба подумати. Я особисто, напевно, не відкривав би ФОП, чесно скажу вам, при заробітку 20 тисяч гривень на місяць, тому що, ну, досить дорого, тому що ви будете платити 6% від обороту, плюс фіксований це ЄСВ. Звісно, це не буде навіть 18%, які платить та людина, яка на звичайній роботі працює, а вона ще платить 5% військового збору, і ще до того ж всього платить за неї підприємство і ЄСВ, і різні там страхові внески. Дуже багато, насправді, податків забирається з заробітної плати. Але при 10-20 тисяч заробітку я б не радив поки відкривати ФОП. Подивіться, розширтеся. Якщо ви там хоча б 30-40 тисяч заробляєте, то вже можна відкривати, в принципі, ФОП і працювати в білу. Це моя особиста думка, звісно. Я не юрист. По закону ви маєте право з 17 гривень, це у нас такий неоподаткований мінімум, вже все декларувати і платити податки. Але, звісно, в реальності ніхто такі суми не декларує, ніхто нічого не робить з цього. Тому обережно працюйте, так. Дивіться, як збільшити свій заробіток, щоб не сумніватися, а варто мені вже ФОП відкривати чи ще ні. Це найкраще, що можу вам порадити. В мене на каналі багато відео про це. Я розповідав неодноразово і в Телеграмі, як можна заробляти, в Інстаграмі, в Ютубі. Ви можете комбінувати ці способи, продавати свої послуги, або можете продавати рекламу, якщо не берете аудиторію, просто хочете найпростішим таким методом монетизуватися. Тут все в ваших руках, але знову ж таки, ризиків багато, коли ви відкриваєте ФОП, його потім, щоб закрити, це ціла процедура. Так, вона не дуже складна насправді, я дивився багато юристів про це, вивчав, але знову ж таки, зайвий раз це робити туди-сюди, відкривати, закривати ФОП, я б не радив. Тому, якщо ви вже розумієте, що працюєте на довгострокову перспективу, що ви не закриєтеся через рік, через два, ось я в 22-му році відкривав ФОП, я вже з 18 року, я просто мені 18 років виповнилося, тільки було нещодавно, я в 18 відкрив ФОП.
То я був неповнолітній, тому вимушений був працювати в сіру, перше, по-друге, ну там ще не такі були заробітки в мене. Тому, знову ж таки, якщо ви добре заробляєте і розумієте, що це надовго, то відкривайте ФОП, тому що, по-перше, це просто так має бути. Ми йдемо в цивілізований напрям, хочеться в це вірити. І, відповідно, треба, щоб люди працювали в білу. По-друге, у вас будуть білі гроші, у вас не будуть питань, а де ти там взяв, щоб купити квартиру, машину і так далі. Тому так, це класно. І за там 6% від заробітку плюс оцей ЄСВ фіксований, можна, в принципі, платити і не паритися. Але якщо ви заробляєте мало, і якщо ви там заробляєте нестабільно, ну тобто якийсь місяць ви там 20 тисяч заробили, наприклад, там 30 може навіть, а потім ви розумієте, що не факт, що я наступного місяця хоч 10 зароблю, то навіть не думайте відкривати ФОП, ви тільки собі нашкодите і системі нашкодите, бо зайва морока це все перевіряти за такий невеличкий податок, який ви заплатите. Для держави це реально нічого, а податківців забирає час, вони також люди, вони також працюють, тому думайте, чи вам дійсно воно треба, чи ви готові вдовго працювати. І якщо так, то, звісно, відкривайте ФОП і буде вам щастя. Яку групу ФОП взагалі відкривати? Дивіться, для більшості фрілансерів підійде по кведах. Кведи – це види діяльності, які ви можете, власне, офіційно якби працювати по ним. Підійде лише третя група. Я сам на третій групі через кведи певні, так? Ті, що немає на другій, наприклад, групі. Але, можливо, вам підійде і друга група. Дивіться, потім ще рахуйте по податках, тому що зараз і взагалі друга група, вона фіксовані податки платить. І якщо ви, будучи на третій групі і заробляєте там менше 80 тисяч гривень на місяць, вам буде вигідніше бути на третій групі, ніж оці фіксовані податки на другій групі. Це я просто сам для себе чисто з цікавості перерахував і заодно з вами ділюся. Тому дивіться на свої суми і на напрями діяльності. Третя група має значно більше можливостей, повноважень. Вона, звісно, ну, не задарма вона третя, а не друга, так? І при цьому, що якщо у вас такі заробітки там тисяча-дві доларів на місяць, то вам буде навіть вигідніше бути на третій групі. При цьому преференції певні ще є. Ось, тому дивіться, рахуйте і, знову ж таки, краще порадитися з юристами. Я особисто дивлюся Смокович і Янків. Оце два юриста, які я сам дивлюся і можу радити. Не як послуги, я не звертався за якимись там консультаціями до них, ні. Але у них на каналі стільки інформації, ви можете просто передивитися і вже собі дуже багато чого зрозуміти. А, власне, як заробляти, як виходити на такі цифри заробітку, з цим ділюся я. Дивіться, ось на кінцевій заставці я вже розказував різні способи і про Телеграм, і про Інстаграм, і про Ютуб. Ви можете по-різному заробляти, просуватися з моєю допомогою, без моєї допомоги, це вже ваш вибір. Але ось, будь ласка, з цим я можу вам допомогти.